Ти моя мати, царице небесная, ти мій покров, ти надія моя, коли на серці важко і боляче, на поміч прийди, о заступнице моя, царице небесная, царице небесная, о мати неба і землі, почуй мене грішного і недостойного, від смутку скорботи мене ісціли. Як важко є грішному терпіти спокуси, підступний лукавий гнітить мене, лиш тільки з тобою знайду я відраду, на поміч я знову кличу тебе, царице небесная, царице небесная, чесним омофором мене покривай, почуй мене грішного і недостойного, о мати моя, ти мене захищай.
Навчи мене, мати, завжди прощати, смирення і віру даруй ти мені.
Дай силу любити, терпіти, прощати, рятуй, щоб не згинув в пекельнім вогні.
Царице небесная, царице небесная,
свій зір материнський на мене зверни,
моли свого Сина, Христа Вседержителя,
на страшному суді мене захисти, царице небесная, царице небесная.
Мене мати на
Вельми шановний владико Андрію, парафіяни нашої церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці села Підгайчики з Христом у серці щиро вітають вас, митрополита Галицького, керуючого Івано-Франківською єпархією Української автокефальної православної церкви, з нагоди храмового свята і двадцятиліття вашої єпископської хіротонії. У цей прекрасний і чудовий день двадцятиріччя вашого народження як єпископа парафіяни нашої церкви щиро вітають вас і преклоняють коліна серця нашого до Всеблагого Господа, аби Він не скупився і надалі обдаровувати вас міцним здоров'ям, земним щастям, многоліттям для служіння Його церкві. У знак глибокої шани і поваги до вас прийміть, будь ласка, цей Божий хлібний дар, коровай, і сердечно запрошуємо вас до нашого рідного дому, храму Господнього, для участі у богослужінні.
Вас вже можна святити на священника, от яка отак проповіді. Якщо не будете мати роботи, приходіть до мене. Заочно академії, ти все так. Христос воскрес! Щиро дякую за такі дійсно теплі слова, бо були сказано до рідного дому. І дійсно, кожен з нас має свій рідний дім. Де би ми не були, в далекій дорозі, в гостях, але після того ми йдемо до свого дому.
Наступного разу зважуйте все, добре?
Може, є величаві, багатші, але це є наша хата. Так само для нас, священників, єпископів, є рідний дім, там, де ми дістаємо, то велике таїнство, таїнство хіротонії, священника, єпископа. І я щасливий, що саме двадцять років тому назад у вашому селі, а тоді була субота перед шуткою, бо Пасха, Великдень був п'ятнадцятого квітня, тут здійснилося таїнство над мною недостойним во єпископа. Нема вже сьогодні тих єпископів, відійшли у вічність блаженної пам'яті митрополит Іоанн, Василій.
Єпископ Вікентій знаходиться в далекій Австралії, як кажуть, за двадцять років було все, і радість, і смуток, і падіння, і злети, але слава Богу, що ми дочекали нинішнього дня. І храмовий день. Я завжди кажу, що це є Великдень. А з ласки Божої, мабуть, ви старше покоління не пам'ятаєте, щоб Благовіщення було світлий тиждень на середу. І дійсно сьогодні подвійне це свято, бо лунають нині ті радісні пасхальні піснопіви, ті діточки водять гаївки, природа ожила після того дощу. Так само і ми, браті і сестри, коли приходимо на той храмовий день, ми згадуємо минуле, сьогодення і майбутнє. І за рік багато подій стається в життю кожної родини. Може, не одна родина сіла до пасхального сніданку із сльозою на очах, бо минулий рік ще був батько, мама, були близькі рідні особи нашому серцю, сьогодні немає. Може, сьогодні наші заробітчани, які далеко від рідної домівки, теж згадували свій храм, згадували Великдень. Хоча я знаю, що сьогодні вже є і там священники, які духовно опікуються, дають їм радість, бо церква – це є мати, яка збирає своїх дітей. Так само, дорогі парафіяни, ця святиня, вона збирає вас під склепіння цього старовинного храму для молитви. Тут немає політики, тут молитва, тут лунають слова заповіді Божі. Однак сьогодні нам треба цієї молитви. Сьогодні треба тої моралі, бо ми бачимо, що сьогодні, на жаль, українці та мораль падає, особливо молодь, яка живе своїм життям, і той західний світ приніс скільки того шкідливого, що, мабуть, треба десятиліття ще, щоб це наново все відродити. І тому сьогоднішній день, День Благовіщення Пресвятої Богородиці, початком всіх наших християнських свят, ведімо цей Божий дім, помолімося кожний своєю молитвою. Батьки за дітей, діти за своїх батьків, щоб мир, злагода і любов перебувала з нами, а воскресший Господь нехай благословить нас миром і всім, що кожен з нас бажає, щоб ми звідси після богослужіння вийшли добрішими, ласкавішими один до одного. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Колись ви будете старша сестриця, будете співати, так, а ви в академію будете поступати, життя продовжується так.
Я ж поступав академічка владико, приймайте без екзаменів, бо я був образочок, коли було двадцять років. Так. Я сміюся. Екзамени треба всім здавати. Хоч, не хоч, ну. Спокою. Свято вас. Як кажуть, ми що ще двадцять років, то ми знову дочекали. Як гуцули кажуть, владико, би сте дожили до сто років, я то видів. А йому вже вісімдесят. Так. Так що дай Боже, щоб ви того чекали. Так. Це все по бажанню. Так.
Ваше Високопреосвященство, дорогий Владико, ми раді сьогодні вітати вас на Коломийщині, і, зокрема, у нашому Благовіщенському сьогодні храмовому дні. Ось я стою, стояв, там вас вітали, ви дякували за привітання, згадували про тих двадцять років. Мені пригадується, пам'ятаю таку картину, як в дев'яносто першому році, а Благовіщення тоді припало на Пасху, у нас огорожі не було, кругом була одна глина, добре, що не було дощу, і ми вийшли після богослуження. І я кажу: Владико, у дві тисячі десятому році буде двадцять років вашої єпископської хіротонії. Ви так з усмішкою сказали, що треба дочекати. Дякую Богові, Владико, ми дочекали. двадцять років вашої єпископської хіротонії. За ці роки було все багато і доброго, і не дуже, але завжди хочеться пам'ятати добро, і християнин має так робити. І я думаю, і ми це просимо кожного разу у наших молитвах, у вийманні частичок за всіх, і, зокрема, за свого архієрея, і просимо для вас здоров'я, мудрості, витриманості, щоби врешті-врешт ота ідея, яка була і за якою ми пішли, що вона та колись хотілося б за наше життя, якщо ні, то нехай пізніше, але збулася. Тому ми просимо вас спільних разом з вами молитов до Бога, що Він благословив нас, наших людей, християн, нашу церкву і нашу Україну. Ісполайті Деспота.
Христос воскрес!
Христос воскрес, Христос воскрес. Щиро дякую, отче Михайле, за слова вітання. І, мабуть, серед тут присутніх священників ви один живете тими спогадами двадцятилітньої давності не просто як священник, але як один з учасників відродження нашої української автокефальної церкви православної. І в дев'яності роки, на початку, коли ще була імперія, коли ще був той Союз, ви не побоялися прийняти до свого цього Божого дому трьох єпископів, що була здійснена хіротонія, ще одного єпископа на Івано-Франківщину, воєнне достоїнство, щоб цьому положити початок відродження і життя не тільки нашої єпархії, але потім почалися рукоположення на єпархії цілої України. Тому, отче Михайле, я думаю, сьогодні ви згадали, що там будемо чекати дійсно. Ми повинні дякувати Богу за кожний прожитий день, але Бога є своя книга нашого людського життя. І може я тоді і не думав, що дійсно двадцять років пройдуть, і вони принесуть нам і першого патріарха Мстислава, і Володимира, і Дмитрія, і принесуть, на жаль, сьогодні багато тих бід, розколів, коли маємо вісімдесят дві офіційно конфесії юридично зареєстровані, а коло сто двадцять взяті католичні на облік. Це сумно, що сьогодні з України зробили полігон. І саме тоді ми розуміли, після тисячоліття хрещення, священники, що Україна повинна мати свою єдину автокефальну помісну церкву. Шкода, що нема сьогодні між нами, як ми називаємо, живої історії творця автокефалії, отця протопресвітера Мирона Жураковського, який вчора телефонічно передав вітання не тільки мені, а всім учасникам нинішнього богослужіння. Звичайно, і так не склалося, що сьогодні мав служити і предстояти владика Мефодій, але готовиться поїздка предстоятелів, учасників Церковної Ради України на Афон, і владика Блаженніший передавав своє благословення, вибачався, що, каже, бо мушу разом з всіма їхати на цю святу гору. Отже, дорогі отці, отче Михайло, ви як настоятель сьогодні самі відчуваєте ту подвійну радість, яка храмового дня і ми ювілей це нашої єпархії. І в ті часи, це було, я вже казав, субота перед шутковою неділею.
І по всій єпархії дзвонили дзвони, неначе на Великдень. Ніхто не знав чому. А це була вказівка тодішнього комітету ініціативної групи, щоб в знак те, що буде хіротонія в Підгайчиках, і нині в історії автокефальної церкви Підгайчики знаходяться як місце народження єпископа Івано-Франківського і Коломийського. Тому недаремно блаженної пам'яті патріарх Мстислав сказав: там, де народилися єпископи, повинна бути храм, нагороджений митрою, і ваша церква, пригадую, була перша, яка удостоїлася цієї нагороди, коли священник вже мав право служити у митрі. Але як би не було сьогодні свято, подвійне свято пасхальної радості і благовіщення воєдино з'єдналося, і нехай же молитва сьогодні досягне того небесного куполу, щоби воскресший Господь благословив нас, а кожен з нас в своїх молитвах прибіг до Матері Божої. І вона почує молитву кожної, тої маленької дитини, і того старшого чоловіка з подякою і мене недостойною. Дякую тобі, Боже, за все. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Благослови, владико.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Христос воскрес, смерть, смерть, смерть поправ, сущому рабі живот дарував. Христос воскрес, смерть, смерть, смерть поправ, сущому рабі живот дарував. Христос воскрес, смерть, смерть, смерть поправ, сущому рабі живот дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, чисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, ім'я Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас.